Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Смерть ворогам! Слава нації! Смерть ворогам! Слава нації! Смерть ворогам! Юлі! Волю! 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 Ні. Це провокація, це ж з, з гей-параду принесли прапори.
Бачите? Ось, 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 так. Ні, то, то російський
То, то, провока, то провокатори, ні, це, це ж ге- гейський той флаг.
Той російський
Спеціально спровокували, виставили.
Підплатили, такі, як ото журналісти.
Г- Гомосеків флаг.
А де наша, я не бачу. Я вже не бачу.
Банду геть! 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 Зека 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 геть!
Не є правда.
Так. Розкажіть, будь ласка, на які, на якій підставі ви людям забороняєте прохід?
Давай. Да. Це ваш? Ваше це чи що? Соромно, блін.
На якій підставі ви людям забороняєте прохід?
А завтра буде заявляти, що цього не було.
Пішли. Дозвольте пройти, будь ласка.
Я к Ленину хочу.
О! Хлопці, а що ви тут охороняєте? Оцей булижник чи що? Яка, яка у вас бойова задача?
А жаль, що ви не засняли Симоненка, який супругою туди мотанув у прогул. Дуже жаль, що ви не засняли його. Він же чуть вийшов прогул.
Тихо, снимаю.
Вітя, Вітя!
Треба болвана лисого охороняти і йолку. Два стратегічних об'єкти в Україні.
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава! Зека геть! Зека геть! Зека геть!
Він постійно знаходився в неповному варіанті. Постійно десь сімдесят відсотків.
Героям слава! Героям слава! Героям слава! Понад усе! Понад усе! Понад усе!
Их страх заставляет глазать больше, чтобы потом быть вне закона и вне, вне слова. Я б повернула до Верховну Раду і штурмом всіх школьних брали. Ну що ми прийдемо, вони нас побачать. А? Ні, так я говорю, треба на Верховну Раду, забрати штурмом.
Юлі волю! Юлі волю! Юлі волю!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава! Зека геть! Зека геть! Зека геть!
Я ж навіть один підручник мені дуже треба було. Він постійно знаходився в неповному варіанті. Постійно десь сімдесят відсотків.
Героям слава! Героям слава! Героям слава! Понад усе! Понад усе! Понад усе!
Их страх заставляет показать больше, чтобы потом быть вне закона и вне, вне слова.
А у нас законы только пишутся.
Я б повернула б на Верховну Раду і штурмом їх з убрали. Ну що ми прийдемо, вони нас побачать. А? Ні, так я говорю, треба на Верховну Раду, то треба штурмом їх.
Юлі волю! Юлі волю! Юлі волю!
Я б
Героям слава!
Друзі, я прошу щільно займати місця. Колона від клубу і до філармонії. Всім вистачить місця. Будь ласка, не гальмуйте хід колони. Біля Європейської площі, від клубу і до філармонії. Займати всю площу і вулицю Грушевського. Слава Україні!
Героям слава!
Ну і звичайно ж, нам буде це приємно робити і зустрічати велику багатотисячну громаду українську під гарну музику Марії Бурмаки!
Друзі, нам зараз позбавляють нашого вибору, позбавляють світу. І ми маємо цей вибір зробити.
Наше майбутнє.
Було все в тумані далечінь, сліди, що перед нами стали пилом. Тут не було нікого, тільки тінь. Дорогу нам ілою заступила, добре тулі заблукали почуття, заплутані у срібне павутиння. Ніколи не закінчиться життя, ніколи не обійдеться терпіння. Ми йдемо, і серце променем горить. Ми йдемо, попереду вогонь. Ми йдемо, і ні про що не говори. Ми йдемо, ми все одно йдемо. Коли там гойдаючись скрипить, і спогади у небуття стирає, стихає вітер, немовлятко спить. Вже вороття назад для нас немає. Ми йдемо, і серце променем горить. Ми йдемо, попереду вогонь. Ми йдемо, і ні про що не говори. Ми йдемо, ми все одно йдемо. Ми йдемо, і серце променем горить. Ми йдемо, Попереду вогонь. Ми йдемо, і ні про що не говори. Ми йдемо, і все одно йдемо. Ми йдемо, і серце променем горить. Ми йдемо, попереду вогонь. Ми йдемо, і ні про що не говори. Ми йдемо, і все одно йдемо. Сьогодні ми разом, у нас немає іншого виходу. Ми не дамо забрати у нас майбутнє, ми не дамо забрати майбутнє у наших дітей. Ми йдемо і ми не зупинимося. Ми йдемо до перемоги!
Марія Бурмака! Це не просто музика, це душа українського народу.
Подавай, український повстанче, в бою виступай, всі разом лента за лентою набої подавай, український повстанче, в бою виступай, а ворог атакує, і прийде щосили, юнак кулемет і правда просив, а лента за лентою набої подавай, український повстанче, в бою виступай, всі разом лента за лентою набої подавай, український повстанче, в бою виступай.
Банду геть! Банду геть! Банду геть! Нас не подолати! Нас багато! Нас не подолати! О!
Куда ты идешь?
Не, ну это могли быть фаеры.